Я, Побєда і Берлін на чергову прем'єру запрошують заньківчани. Цього разу втілили на сцені сюжет одноіменної повісті музиканта Кузьми Скрябіна. Це перша адаптація тексту для театру і перша вистава режисерки Вероніки Літкевич із трупою заньківчан. Ви поринете у легку та іронічну подорож в минуле у час лихих дев'яностих з чергами на кордоні і бажанням перетнути його у бік Європи, аби підзаробити. Так робили всі, скажете ви. Тож у цій шаленій історії можете впізнати епізоди власної молодості з власних старих фотографій. Буде смішно, зворушливо і, звісно, музично.
Головного героя нашого роуд-муві звати Андрій. Але з таким самим успіхом його б могли звати Серега, чи Ярослав, чи Юля. Бо Кузьма Скрябін один, іншого не буде. І ми не будемо намагатися робити вам тут пародію, ми просто розкажемо вам класну історію.
І починається вона з того, що головний герой за двісті доларів купує першу в житті власну машину «Побєду».
І я забалдів, як дитина. Ми рушили. Класно їде!
Аби зрушити з місця цю антикварну тарандайку, треба добряче попітніти. Її вигляд шокує сусідів, а маму доводить до істерики.
Німа! Крутейша машина, я все перевірив, давай покатаємо. Мразь мала!
На цій крутійшій машині герой зі своїм другом Бардом вирушає в авантюрну поїздку аж до Берліна, аби продати «Побєду» та трьох пасажирів-манекенів на борту за грубі гроші.
Вперед, пацани, вперед! Давайте! Це легкий жанр роуд-муві. Я не скажу, що це ностальгія за якимись старими часами, бо, не дай Бог, там за Союзом ніхто, звісно, не ностальгує. Ностальгія за молодістю, такими якимись crazy ідеями, про які поїхати машиною в Берлін і продати її там за гроші великі.
Це зав'язка непередбачуваної подорожі з пригодами й колоритними персонажами на шляху і сюрпризами, які готує іржава ластівка. Її, до речі, придбали спеціально для вистави. Довелось навіть затримати прем'єру, поки чекали на авто.
Це справжня трьохтонна сімдесятирічна «Побєда». Там дуже маленькі двері, і як ми сюди запхнули таку величезну машину, хай залишиться секретом театральним. Історія не про дев'яності, історія про запальну молодість, яка дає тобі можливості е, драйвити в цьому <laughs> світі і почувати себе володарем світу.
Драйву додають знайомі мелодії Скрябіна, які наживо виконують актори-музиканти театру Заньковецької.
Якщо ти зрадиш, кохана, Я вирву всі твої патли.
Кохана дружина Андрія Світлана з його татом у першому ряду на допрем'єрному показі. Під час адаптації повісті для театральної постановки заньківчани радилися з нею. Жінка підказувала і коригувала текст.
Модерново, стильно, я в захваті. Андрій, він був дуже сильною людиною, але творчість, музика його вражала настільки, що він міг е, заплакати. Я думаю, що зараз, якщо він це бачить, то я впевнена, що він аплодує стоя і в нього сльози на очах. Вистава ця трошечки тепла нашим змученим душам дасть.
Стільки Андрійкової тої веселощі передано в наші і в серця людей, які тут присутні. Мене повернули в ті часи, коли я був свідком тих всіх подій, з тими Побєдою, з манекенами, з поїздкою в Берлін.
Я, Побєда і Берлін – це літературний дебют Андрія Кузьменка. Повість вийшла друком дві тисячі шостого року. У ній справжня історія з життя Кузьми. Водночас у постановці кожен може впізнати і власні спогади.
Як їздили в Польщу, то це все не проходили. Мені сподобалось.
Це Скрябін без сміху тут, в принципі, ніяк. Це гумор, воно на ньому побудовано. Така чесність.
Буде хітяра, буде хітяра.
А наш мустанг з нами на борту під'їхав до початку автобана з надписом «Willkommen Бранденбург», що по-нашому означало «Добрий вечір, дівчата! Ми приїхали!»
Цьогоріч має вийти й екранізація повісті. Приєднатися ж до театральної подорожі Кузьми й Побєди глядачі можуть уже завтра, двадцять п'ятого січня о дев'ятнадцятій на сцені «Стриг». Ніна Сукач, Юрій Маковецький. Програма «Очі».